Усім привіт! Мене звати Тетяна, і сьогодні я хочу подивитися, що відбувається в Києві. Перший розклад я зроблю просто, в яких енергіях знаходиться Київ. Ну, загальна енергетика Києва, то трошки таке підвисання. Ситуація така незрозуміла. Ця карта ще може казати про те, що Київ знаходиться в такій позиції, як жертва обставин. Тобто щось відбувається, так, що Київ як жертва, те, що від нього не залежить. Ну, щось таке відбувається. Карта Диявол виходить на Київ і Паж Пентаклів. Я так розумію, що ну, карта дьявола – це залежність. І ми, ну, залежимо, мабуть, Паж Пентаклів – це може казати про допомогу, яку нам дають маленьку, а також ще може казати про якийсь маленький, ну, людський фактор, людський ресурс, скажімо так.
Ну, а оскільки перша карта підвішеного, то дійсно Київ як знаходиться в залежності і перебуває в стані як жертва обставин. І цікавиться тим, що де б отримати ще хоч якісь гроші, хоч якусь допомогу. Ну, і тут карти кажуть, що багато емоцій із-за війни, із-за обстрілів. Тобто, все ж таки, оцей масований обстріл, який недавно був, то він викликав багато емоцій. Тому що я хочу ще сказати, що тут, мабуть, ну, може обстріл, а може оця ситуація, що ми знаходимося в підвішеному стані, то йде загроза, ну, водосховищу. Тобто опинилася під загрозою, там, де вода. Ну, і Київ, да? Думають про певні якісь такі виходи, як би викрутитися з ситуації. Тобто, що б таке придумати. Ну, я так розумію, що мене енергії відкидають до влади, ну, до тих, хто має певні рычаги правління, да, керують обставинами, то в думках є певні рішення, якісь такі, ну, що-небудь такі плани, що-небудь придумать. І навіть якщо для цього потрібно буде зманіпулювати. Тобто зараз використовується все, що можна і як можна. І от тепер мені зрозуміло, чому тут диявол. От, а тут в діях карта магу. Тобто всі рішення, як то кажуть, хороші. Хоча і перша карта, да, загальна енергетика і така ситуація підзависла, але далі от карти показують, що все ж таки настрій такий не гнітучий, а навпаки. Навпаки, такий навіть трошечки, ну, піднесений, бойовий такий. І не то, що бойовий навіть, а щоб таке придумати, щоб таке використати, як би так вплинути, як би так зманіпулювати, щоб отримати свої бажання. <clears throat> Ну і в принципі, йде така певна боротьба, але боротьба, де виборюється своє. І на дні колоди карта зірка, ще й шанс, тобто зараз або дії такі готуються, от, або плани такі на майбутнє. Зараз, як то кажуть, дивляться на декілька кроків вперед, дивляться на майбутнє. <clears throat> І, ну, тому що, ну, от як жертва обставин, да, то нічого й не залишається, як щось придумувати, як вирішувати, якісь такі, знаходити якісь такі неординарні рішення. <clears throat> І ще я хочу сказати, що тут по цим картам, ну от можна так сказати, що йде певна боротьба з корупцією. Тобто дуже залежні від грошей люди, які цікавляться, ну от які зациклені тільки на грошах, які мають прив'язки до грошей, то йде така певна боротьба. Певна така йде боротьба. Але воно то йде, ця боротьба. Але справа в тому, що і є ті, які хто і успішно виконують і свої, так би мовити, корисні бажання. Тобто тут карти от мене наштовхують на таку думку, як одні роблять одне, інші роблять інше. Кожен робить своє. Десь з одного боку десь йде боротьба із дьяволом, а з другого боку дьявол за допомогою своїх якихось там спецагентів також роблять свої корисні вчинки. Зараз йде, от зараз ситуація підзависла трішечки. Я не думаю, що тут будуть якісь такі, ну от масований якийсь такий обстріл. Ну, немає тут башні, да? Але є все ж таки, ну, королева мечів є. Загроза стоїть, в принципі. Але тут більше, як вони оціми своїми погрозами, як вони більше маніпулюють. Тобто <clears throat> вони викликають на емоції для того, щоб більше зманіпулювати нами.
Ну, ті, хто не хочуть, так сказати, миру та ждуть інший мир. Так що якось так. Що наші використовують все можливе, що їм доступно, що з їхнього боку використовують те, що вони можуть, і залякують. Платяться, проплачується для того, ну, от, щоб робилися от певна внутрішня боротьба йшла. І для цього платиться. От. От карта перемоги, і біля цієї карти, ну, така прям боротьба йде з різними маніпуляціями, з різними хитрощами якимось. Ну, тобто, я хочу сказати, воно не те, що неспокійний час, ну, воно то зрозуміло, що і так <laughs> ну, війна, вона не може бути спокійною. Але не то, що неспокійний, але такий хитромудрий. І кожен виконує своє. Кожен старається якомога щось викрутити для себе. Що з нашого боку, що з їхнього боку. Використовуючи все доступне, що можна. Ну, такі діла. Діла. В цікаві часи ми живемо. Інтересне кіно таке. Жахливе. Ну, а на цьому все. Дякую за увагу. Пока-пока.